Як гарно.
Так, сонечко, що ми сьогодні готуємо?
Ми готуємо імбирне печиво.
Імбирне печиво. Для цього нам потрібно 100 грам меду, 100 грам цукру та спеції. Що у нас тут? Мускатний горіх, ванілін та імбир.
Імбир.
Так, я кидаю мед, а ти висипай цукор. Подожди. Опа! Приблизно 100 грам. Всипай цукор.
Сей.
Весь висипай цукор. О, молодець. І висипаємо спеції. Так, ретельно все вимішали і несемо на вогонь. Молодець, ти все гарно-гарно вимішуєш. Зараз вибиваємо одне яйце сюди.
Одне тільки.
Так, а сюди вибиваємо, зараз, Артемчик, сюди жовток. Дивись, як розділяємо білок і жовток. Бачиш? Бачиш? Білок упав, а жовток у нас залишився. Білка ми зробимо білий такий крем, а жовток давай з'єднувати. Давай виделочкою і з'єднуй. Добре?
Диви, який це жовтів, а це
Угу. Так, цукор у нас розтав. Зараз додавай зайчику ложку соди. Додаємо. Опа, і ретельно все вимішуємо. Будеш вимішувати? Плиту вимкнули і ретельно вимішуємо. Далі, Улянка, додавай шматочок масла.
а цей?
Так. І вимішуємо, щоб масло все розтало. Маслочко наше розтануло?
Я не знаю.
Все, нема масла. Добавляй яєчко. Давай, виливай, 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 а я буду розмішувати. Все, забирай. І гарнесенько все вимішуємо. Будеш ти вимішувати?
Бачиш, які тут близько.
Угу. Помічничка ти моя. Ні, Пашеньку давай не робити.
Давай.
Дивись. Дивись, зараз ми робимо...
Пашенька.
Улянка, дивись. Тепер ми робимо такий рівненький, красивий шматочок. Дивись, бачиш, яке воно м'ягесеньке, м'ягесеньке. Диви, яке красиве. Так? Дивись, оп. Так.
А чому тут рис?
Ну, так вийшло. Дивись. І зараз ми його
Заматуєш мої руки.
заматуємо в плівку і несемо куди? В холодильник.
Холодильник.
І через годину будемо робити імбирне печиво. Трошки.
Ще. Стій. Далі. Ділимо на дві частинки. Опа.
А чому на дві?
Бо другу будемо трошки пізніше.
Добре, а можна я?
Стій. Далі у нас є ось такі класні формочки з Аврори. Ми оберемо, яким захочемо, і будемо робити. Да. І ти хочеш, так? Так. Метелик? Клас?
Так, дивись, який. А куди його класти?
Ульянка, як тобі таке приготування?
Класно.
Тобі сподобалось?
Так.
Будемо ще пекти таке печиво?
Так.